Так.
Неправомірна вигода.
Я питаю конкретні про речі.
Це я так розумію, що ви працюєте по неправомірній вигоді.
Я говорю про конкретні речі. Ні, я працюю за юридичним.
Покажіть угоду на обслуговування цих фірм. Маєте?
Я маю.
Та, ну, покажіть.
Надайте мені документи, я вам надам.
Покажіть, ви прийшли до мене про що говорити.
Ви до нас прийшли на підприємство, на власність.
Ви як юрист, який аргументує документами кожне своє слово.
Ви прийшли. Я хочу вам сказати, що
Покажіть мені договір на обслуговування конкретної фірми.
договір на надання правової допомоги.
Давайте.
Вот у нас договори, але ті договори, ви знаєте, що є таке поняття адвокатської таємниці. Якщо ви маєте відповідну цю, я думаю, що ви знаєте. Щодо цих, надаєте нам документи зараз.
Якщо ви офіційно представляєте тут цю фірму, то відповідно ви маєте показати, на основі чого ви представляєте цю фірму, правда?
Так, я все. Так. Хлопці, єдине, знаєте, що я хочу сказати? От, договір прийняття правової допомоги з всіма компаніями.
Можна глянути?
Можна, якщо не дасте запит, я вам все надам. Добре, але зараз. Я депутат, в мене є сотні скарги усних, сотні усних скарг. Я кажу, дайте нам, будь ласка, запит, дайте нам копію скарги. Може ми, щоб ми усунули скарги? Якщо люди щось не подобається, то може ми усунемо, але скажіть, в чому проблема, що людям не подобається?
Але знаєте, що найцікавіше? Що ці всі речі, про які ми говоримо, ми їх фіксуємо.
Але ви ж того не маєте, то усно.
Те все, що ми говоримо, це все фіксуємо.
Прошу. Так, усні скарги.
Так.
Ви маєте сотні усних скарг.
Ні, ми зараз говоримо, фіксуємо те, що і ви говорите.
Так, про усні скарги?
Ні, ну те, що ми говоримо зараз стосовно об'єкту конкретно, що це є реконструкція, що це будівельний майданчик облаштований.
Так, так. Ну то ви ж документи пишете, ви ж, я читаю по документам, ви читаєте, ну ви ж...
Я просто за що говорю, що якщо ці будівлі будуть зруйновані, то ви також будете нести відповідальність за це, що тут відбувається, як юрист.
Давайте, ну що я кажу, я говорю те, що пише на документах.
А вже 2 дні робляться будівельні роботи.
А скажіть, будь ласка, скільки цей будинок стоїть? Ну ви знаєте, ви ж місцеві львівські.
154 роки.
154 роки.
Так.
А скільки він стоїть років в аварійному стані?
А знаєте, чому він стоїть? Тому що його власники, які викупили, якщо б це були відповідальні власники, вони б його не довели до аварійного стану.
В аварійному стані. Так. А скільки...
А знаєте, яка є схема?
Ну, не знаю.
Доводиться до, я вам поясню, доводиться до аварійного стану, кажеться, нема що з тим робити, мусимо забити, зробити новий.
Але скажіть, добре, скажіть, будь ласка, знаєте, що скільки шановний депутат написав скарг і звернень з того року 150...
Це те саме на Пекарській відбувається і в інших місцях. Так. Масу. Масу. По цьому вже конкретно, шановний юрист, по цьому об'єкту ми на попередній сесії дали депутатський запит, щоб отримати всі документи.
Знаєте що? Що огородили, і люди не ходили, і не були, не ризикували. І скажіть, будь ласка, і міська рада вжила заходів, щоб огородили дану територію?
Що мені сказати, це приватна власність.
О!
Це ви самі огородили?
То зараз люди огородили територію, щоб мешканці, діти, люди, які гуляють, не впало їм щось на голову, а ви кажете, проблема.
Алло.
Про що ми говоримо?
Як паралельно?
Про що ми говоримо? Якщо ви якісь є проблеми, справді є проблеми. Бо є проблеми в міській раді, є справді проблем багато.
Ні, є проблема в тому, що...
Правда є. Коли люди приходять і роблять, ну, якісь речі, ну давайте об'єктивно.
Дивіться, а ви можете пояснити, чому ви втікаєте від запитання, де є паспорт об'єкту?
Є всі документи. На даний момент,
Де є паспорт?
Ні, про паспорт об'єкт.
я вам паспорт об'єкта, тепер кажу вам,
Конкретно.
Паспорт об'єкт.
на даний момент облаштовується будівельний майданчик, облаштовується.
Чітке запитання, паспорт об'єкту.
Він же облаштований.
Що ми причепили,
А ви не створили ні умов для працівників ніяких. Ні немає, ні, не створюється, вони працюють, і немає ні вагончика, немає ні медичного пункту, немає ні туалету, немає нічого.
та створюється. Ну, якщо у вас є... Якщо на даний момент облаштовується будівельний майданчик.
Як на даний момент? Та на даний момент будинок руйнується, відкрийте очі, та ходіть, та ходіть, та ходіть, ходіть.
Та де руйнується? Ну оберніть, ну давайте оберніть, покажіть камеру. От покажіть, будь ласка, камеру.
Дати може окуляри, прошу пана, йдемо, йдемо.
Покажіть, ви покажіть.
Ходіть,
Та я
Пане юрист,
ходіть, ми вам покажемо.
все бачу.
ні, сюди підійдіть, та сюди підійдіть.
Та я все розумію. Ну я зовні дивлюся, ну що?
Ну ходіть, я вам покажу.
От зовні видно,
Хлопці, не можна Не можна заходити без каски.
Ну ви про що говорите? Про облаштування майданчику. А чого ви як юрист фірми є без каски?
Я не заходжу всередину.
Так а це ж може завалитися.
Дивіться, ви можете просто
Не можу.
Як не може?
підійти до цієї стіни, і ми вам
Не можу.
А звідки ви знаєте?
покажемо руйнацію будинку.
А несучі стіни валяють.
Та підійдіть, прошу пана, що ви боїтеся? Йдемо, йдемо, йдемо.
Хлопці, та я все бачу. Звідси, оберніть.
Бачите все, то що вода ще не руйнується?
Все не руйнується. На даний момент, я вам пояснюю.
Ну чому ви обманюєте нам в очі? Я не розумію.
На даний момент облаштовується територія майданчика.
Ви нам обманюєте прямо в очі.
Ні, на даний момент руйнується будинок.
Хлопці, давайте не будемо популістами.
Зверху будинок зруйнований, вже цілий поверх.
Давайте не будемо
Що давай?